Добрий ранок, малята! Родина – це мамо, тато та їх дитина або ж діти. До складу родини також відносяться дідусь та бабуся. В кого є така родина? А хто живе тільки з мамою і татом? А в кого ще є братик чи сестричка? Усі члени родини повинні поважати та ще обов'язково любити одне одного. Ну що ж, а зараз давайте пограємо. Хто спік пиріжки? Матуся. Хто полагодив праску? Татусь. Хто зв'язав варіжки? Бабуся. Хто нагодував кішку? Син. Хто помив тарілку? Донька. Хто полагодив годинник? Дідусь. Справжня родина повинна бути дружньою, веселою. Робити. У кожній родині повинні усі одне одного цінувати, любити та шанувати. Ну що ж, малята, ви усі були дуже великі молодці. Бувайте та до нових зустрічей!